Бачила наша знімальна група.
На такому автомобілі возять VIP-персон. Зовні нічим не відрізняється від звичайного. Але він броньований, куленепробивне скло та корпус зміцнений особливою сталлю. Тому й важить він майже на тонну більше, ніж проста машина.
Когда дверь закрыта, мы имеем так называемую капсулу, то есть полностью бронированное пассажирское пространство. То же самое на капот, крылья, то есть полностью этот автомобиль 170 тысяч долларов.
Ще у ВІПів є особиста охорона. Так бережуть самого президента. Шанувальника, що вирішив передати конверт, не підпустять. Якщо ж із натовпу щось полетить, прикриють парасолькою. Ось так знешкодять нападника з ножем. У разі стрілянини напустять диму та врятують від куль того, хто перебуває під їх захистом. Проте основна робота охоронця – запобігти нападові та застосуванню зброї.
Его самая главная задача – это не ходить, показывать, что я там с наушником хожу, всех расталкивать, а чтобы его никто не видел, и он делал свою работу так, чтобы предотвратить все ситуации, которые могут возникнуть.
У Росії та Європі нині дуже популярні жінки-охоронці. Чоловіки визнають, часто представниці прекрасної статі швидше реагують, а завдяки інтуїції можуть навіть передбачити напад.
Девушку телохранитель очень тяжело определить. Вы же не узнаете, какая угроза у нее от девушки может быть. Ну, а в принципе, средства защиты, которые сейчас есть, это и спецсредства, и оружие. Девушка принимает лучше, чем даже мужчина. Вот. И угрозы никто не ожидает. Все высчитывают сразу охранника, который может принести какую-то там, ну, более серьезную защиту.
Та жінка в особистій охороні у нас дивина, бо це хоч і слабка половина людства, та вимоги до неї не нижчі, ніж до чоловіків. Фізична витривалість, сила та розум.
Женщина товар штучный, извините за такое выражение. Но мы работаем над этим, будем готовить кадры, будем подбирать молодых девчонок. Они должны пройти психолога, они должны хорошо быть физически подготовлены, они должны быть коммуникабельные, женственные.
Доброго ранку, Україно!